Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати горішки із згущеним молоком.
У миску висипаємо 460 г пшеничного борошна, просіємо 1 чайну ложку розпушувача, додаємо дрібку солі і перемішуємо до однорідності. Натираємо на терці 200 г вершкового масла. Зразу можна так обмочити, щоб легше було натирати, і потім тримо на крупній терці і перемішуємо до дрібної крихти. Додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру і 110 г цукрової пудри. І знову перемішуємо до такої дрібної крихти. Додаємо 2 курячих яйця і вимішуємо руками тісто. Зразу воно буде таке, як трішки липнути, але то так має бути. Далі воно виміситься дуже гарно. Коли воно вже буде триматися трішки кубки, перекладаємо на стіл. Перекладаємо, але довго вже нам вимішувати його не треба. Трішки згорнули його і залишаємо. Беремо ваги і відщипуємо по 3, 4, 5 грамів кульки, в залежності від того, яка у вас формочка. На мою форму мені треба 4 грами тіста. Ось скільки кульок у нас вийшло з однієї порції. Далі на вогонь ставимо формочку, розігріваємо і змащуємо всередині олійкою. Це є обов'язковим етапом, тому що якщо погано змастити, горішки будуть приставати. І так само верх змастили. Тепер у нас воно розігрілось і викладаємо кульки. Добре притискаємо і тримаємо.
Тепер перевертаємо. Можна трішки підглядати, що в нас вийшло всередині, якщо вже вони рум'яні, то ми їх знімаємо з вогню і перекладаємо для того, щоб трішки в нас вони охолонули. Ось так гарно в нас вони вийшли, добре від'єднуються. І не забуваємо про те, що як будемо знову накладати тісто, змащуємо трішки олійкою всередині формочку. Ось така гора напівгорішків у нас вийшла. Викладаємо на стіл і далі будемо зачищати боковушки, які в нас повилазили з тіста. Можна ножиком, можна на терці, мені зручніше ножиком. Рівняємо краї і ось так у нас має вийти, і перекладаємо окремо в мисочку. І так робимо з рештою всіх половинок. Зараз ми наповнюємо горішок згущеним молоком. Мені зручніше це робити кондитерським мішком, але якщо у вас немає, нічого страшного, берете чайну ложечку і наповнюєте чайною ложечкою. Тепер дві половинки з'єднуємо до кубки, і в нас має вийти ось такий горішок. Всередину можна ще додати якийсь горіх за вашим бажанням, тоді буде ще смачніше.
Ось такі в нас сьогодні хрумкі, дуже смачні горішки вийшли. Дякую вам всім за увагу. Смачного!